Священномученик Макарій Арсенійович Соловйов народився тисяча вісімсот сімдесят шостого року в селі Скорнево Максатихинського району Тверської області. Про проміжок його життя від народження до першого арешту майже нічого не відомо, окрім того, що він обрав духовний шлях і був висвячений на священника. шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року влада заарештувала отця Макарія в селі Дмитрівському Лихославльського району Тверської області. Звинувачення на процесах над священнослужителями в ті роки часто зводилися до статті «Пропаганда або агітація, що містять заклик до повалення, підриву чи ослаблення радянської влади». Не були оригінальними і слідчі, які вели справу священника Соловйова. Процес тривав менше місяця, і десятого вересня обвинуваченого засудили на трирічне заслання. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року відбувся другий арешт, який став для отця Макарія останнім. Через чотирнадцять днів, двадцять сьомого листопада, трійка У Ен Ка Ве Ес у Калінінській області за звинуваченням в антирадянській агітації засудила його на найвищу міру покарання, а саме розстріл. двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ієрей Макарій Соловйов сподобився мученицького вінця.